Історіографія війни за незалежність та утворення США є досить розвиненою і має багато різноманітних підходів. Основними напрямками дослідження є політична, соціальна, економічна та військова історія. Політична історія вивчає процеси формування політичних інститутів США та роль ключових постатей у цьому процесі. Особлива увага приділяється аналізу конституційних засад, які були закладені у перші роки існування країни. Соціальна історіографія досліджує соціальні процеси, які супроводжували війну та саме утворення держави. Основними темами є проблема рабства, становлення робочого класу та взаємини між різними соціальними групами. Економічна історіографія вивчає економічні процеси, які супроводжували війну та утворення США. Основними темами є проблема фінансування війни, становлення промисловості та зовнішньоекономічні взаємини країни. Військова історіографія досліджує воєнну стратегію, а також тактику, які використовувалися під час війни за незалежність. Основними темами є битви, стратегічні розрахунки та взаємодія з союзниками. Всупереч тому, що дехто вважає, що історія – це не конкретний наратив чи просто набір фактів, дат, імен. Натомість, насправді, історія – це постійні дискусії, дебати про минуле, постійне дослідження, постійне вивчення нових фактів, джерел, а також створення історіографії, самої історіографії і історичних досліджень та літератури. Історики вивчають одні й ті ж періоди, але в той же час приходять до різних висновків, оскільки користуються різними поглядами, припущеннями, пріоритетами та методами. Як наслідок, все це комбінується і утворює суцільну історіографію, у якій ми можемо зустріти величезну кількість різноманітних ідей та поглядів і самих висновків. Особливо це стосується великих подій, таких як війни і революції, які за своєю самою природою є політично бурхливими і роз'єднують суспільство або навпаки об'єднують за ознакою спільних інтересів чи політичних поглядів. Історичне розуміння і точки зору також можуть змінюватися з часом, коли з'являються нові свідчення, визнаються і досліджуються нові перспективи. Історіографія американської революції охоплює понад 2 століття. У ній беруть участь тисячі різних істориків, і вони містять багато різних висновків і точок зору. Перші дослідження американської революції мали форму біографій видатних революційних лідерів. Ці ранні роботи віддзеркалювали праці Плутарха, який писав історію так, ніби це були записи про великих людей, їхнє лідерство у важкі часи. Такі книги, як «Життя Вашингтона», «Життя Бенджаміна Франкліна», «Персона Вімса», «Життя і характер Патріка Генрі» Вільяма Вірта 1817, усвідомлювали життя і досягнення своїх героїв. Ці книги не завжди ґрунтувалися на самих реальних дослідженнях, критичних поглядах чи об'єктивному аналізі, але натомість такі письменники, як Вімс і Вірт, покладалися на розповіді очевидців, анекдоти, спогади, були написані більше заради ефекту. Ці книги також були написані заради враження і навіть заради прибутку, а не заради історичних записів, наукових вимірів і також наукового внеску. Через це вони часто перебільшували, прикрашали або публікували неправдиві або неперевірені факти про своїх героїв.
Наприклад, біографія Патріка Генрі містила дослівні записи промов, хоча стенограми цих промов не існувало. Не маючи змоги знайти його стенограм, сам автор реконструював їх. Він базував ці реконструкції на інтерв'ю з людьми, які чули промови, хоча про них згадувалося аж через 30 або 40 років після події. Вімс відомий тим, що вигадав історію про те, як молодий Джордж Вашингтон зізнався, що зрубав вишневе дерево старого батька як доказ бездоганної чесності Вашингтона. За словами історика Рея Рафаеля, багато міфів і вигадок, поширених саме цими біографіями початку XIX століття, досі залишаються в свідомості громадян і тим самим спотворюють американську революцію. Революціонери та їх прихильники не були самотніми на описанні історії американської революції. Лоялісти та британські історики також взяли перо до рук. Зрозуміло, що їхня точка зору була більш прихильною до Британії і більш антагоністичною до тих, хто був безпосередньо відповідальний за революцію. Спікер законодавчих зборів Пенсильванії Джозеф Гелуей, який повернувся до Англії в 1778 році, опублікував власну історію під назвою «Історичні та політичні роздуми про підйом і хід американського повстання 1780 рік». Гелуей пояснює революцію браком розуміння і досвіду американських колоній серед британських політиків революційного періоду. Погляд на причини та наслідки американських революцій Джонатана Баучера був критичним щодо британської політики, але тим не менш стверджував, що вона є конституційно обґрунтованою. Баучер, англіканський священнослужитель і близький друг Джорджа Вашингтона, незважаючи на свою лояльність, мав більше претензій до дій і вимог американських радикалів. Пітер Олівер, натомість, колишній головний суддя штату Массачусетс, який втік з Бостона в 1776 році, опублікував історію під назвою «Походження і розвиток американського повстання». Олівер, який зазнавав погроз і залякувань, також різко критикував бостонських радикалів. Мабуть, найвідоміша лоялістська історія революції була написана Томасом Хатчинсоном. Третій том історії Массачусетсу опублікувався після його смерті, напрочуд виважено висвітлює події, припускаючи, що нестабільність у британському уряді частково спричинила революцію. Протягом першої половини XIX століття серйозні історики представляли американську революцію як епічну ідею, історію ідеалізму та націоналізму і прогресу. Цей грандіозний наратив зображував революцію як боротьбу між силами свободи і сучасності, тобто Америкою, та регресивним, корумпованим і морально збанкрутілим старим світом, тобто Британією. Ці ранні історики належали до школи вігів. Вони уявляли собі історію як загальну картину і американську революцію, зокрема, як шлях до прогресу та вдосконалення. Людське суспільство вдосконалювалося і просувалося до стану політичної та соціальної реалізації, стверджували віги. І Сполучені Штати були як авангард цього процесу. У другій половині XIX століття з'явилися більш суворі описи американської революції. Ці історії підтримували думку вігів про те, що революція була глибокою, а також важливою подією в історії людства.
Вони підкріплювали свої твердження більш ретельними використаннями доказів та аналізів. Ці історики кінця XIX століття зображували революції як гідну справу, якою керували доброзичливі та мудрі лідери. Основоположні документи революції – це Декларація незалежності, Конституція і Біль про права – змальовувалися як кульмінація західної політичної філософії, демократії та лібералізму. Тобто, таким чином ми бачимо, що думки істориків та дослідників зводяться до того, що лідери революції та сам революційний процес керований дуже важливими і філософсько-політично ґрунтованими ідеями, а не просто загальними інтересами збунтувати вже існуючу систему. Те, що ці досягнення були здобуті з мінімальними кровопролиттями і руйнуваннями, було свідченням американського народу, а також його прагнення до свободи, прогресу та гуманності. Серед істориків, які розвивали цю вігську перспективу, були Джордж Бенкрофт, Історія Сполучених Штатів Америки, та Джон Фіск, Американська революція. Нова генерація істориків почала ставити питання про те, чи не керували революцією економічні чинники та власні інтереси, а не прогрес, патріотизм і доброзичливість. Одним із перших істориків, який поставив під сумнів і деконструював поклоніння героям батьків-засновників, був Чарльз Бірд. У своєму тексті 1913 року «Економічна інтерпретація Конституції» він наважився припустити, що діями батьків-засновників керував власний інтерес, а не національний прогрес. Артур Шлезінгер стверджував, що значна частина революційних настроїв була підігріта американськими бізнесменами. Вони прагнули збільшити свої прибутки, позбувшись британських торгівельних правил і отримавши доступ до ринків, де домінували британці. Меріл Дженсен статті Конфедерації оскаржив думку федералістів про те, що статті Конфедерації були фундаментально недосконалими. Дженсен стверджував, що економічний склад 1780-х років був зрозумілим публічним продуктом війни, а не внутрішньою слабкістю. Атака федералістів на статті була зумовлена їхнім особистим бажанням посилити контроль над торгівлею і фінансами. Прогресивні історики були помітними в перші три десятиліття ХХ століття. Вігівська віра в національний консенсус, революцію, вільну від поділів і розбіжності була значною мірою відкинута. Ставлення колоністів до Британії та революції стало більш складним і розділеним, ніж вважалося раніше. Колоніальне і революційне американське суспільство більше не розглядалося як спокійне, ідеалічне та однорідне. На думку прогресивних істориків, американська революція вивільнила народний демократичний дух, важливий для завершення революції. Однак ці настрої стали проблематичними для вищих класів Америки після 1783 року. Американські еліти вбачали в посиленні Конституції спосіб заспокоїти і розпорошити цю народну демократію, яка досягла свого апогею під час фермерських повстань 86-87 років. Дебати щодо ратифікації між федералістами та антифедералістами висвітлили деякі фундаментальні політичні розбіжності, що збереглися в постреволюційній Америці. Імперська школа, як її називали початок 20-х років, ця група стала розглядати революцію в контексті Британської імперії. Вони стверджували, що революція була продуктом швидкого зростання Британської імперії, її управління та Вони стверджували, що революція була продуктом швидкого зростання Британської імперії, її управління та безгосподарності. Льюіс Нам'єр припускає, що джерелом американської революції була політична нестабільність у самій Британії. Зіткнувшись з нагальними економічними проблемами, ці консервативні міністри відреагували на них прийняттям погано продуманої імперської політики. Вони не розуміли наслідків цієї політики, що спричинило зміни в англо-американських відносинах. Серед інших істориків імперської школи Чарльз Ендрюс «Колоніальний період» та Лоуренс Гібсон «Британська імперія до американської революції». Консерватори активно розвивали свої ідеї на початку 20-х років. Особливо їхня кількість зросла після Другої світової війни. Серед них був і Деніел Борстін «Колоніальний досвід», Едмунд Морган «Американська революція. Огляд мінливих інтерпретацій» та Річард Гофстедтер «Сполучені Штати.
В 70 году произошла уличная стычка, известная как Бостонская бойня, в которой британские военные открыли огонь по безоружной толпе.
Історія республіки». Американська революція, на думку цих істориків, була обмеженою революцією. Вона не прагнула до значних політичних, економічних чи соціальних змін.
Бостонская бойня стала одним из кульминационных моментов противостояния Британии и ее.
Її метою був захист і покращення того, що вже існувало. Колоніальна Америка, на їхню думку, вже перетворилася на вільне і повністю функціональне суспільство, яке було значно демократичнішим, ніж британське.
8 британских солдат стали обвиняемыми по делу Бостонской бойни, но в результате были отпущены. Это произошло из-за недавно принятого закона, по которому полагалось судить обвиняемых в Англии, а не на месте преступления, что вызывало проблемы с вызовом свидетелей и ведение следствия.
Консервативні історики відкидали думку прогресистів про те, що колоніальне суспільство було роз'єднане класовим конфліктом. Вони стверджували, що колоніальні заколоти і повстання, як правило, відбувалися на беззаконних кордонах.
Но так как размещать их было негде, а после бостонской резни вообще вызывало опасения у местных.
Американська революція, стверджували консерватори, була підтримана консенсусом народу.
Потому с обретением независимости была внесена в Конституцию третья поправка, которая запрещала размещать солдат ящиков чая, принадлежавшие английской Ост-Индийской компании.
З цієї причини їх іноді називають також істориками консенсусу. Американські колоністи були більш політично свідомими, ніж їхні європейські колеги.
После этого Бостонский порт был закрыт до тех пор, пока колония не выплатит компенсацию за чай.
Вони розуміли причини революції і прийняли ідею незалежності та республіканської демократії без особливого супротиву чи ворожості.
До сих пор чайный долг не выплачен. Бостонское чаепитие стало одним из катализаторов войны за независимость США, которая закончилась в пользу американцев и сделала их страну одной из самых влиятельных в истории.
Велика кількість американських колоністів брали участь у революції, відвідуючи міські збори або працюючи в окружних і провінційних асамблеях. Вони були грамотними, достойно проінформованими і знали про свої права як вільних підданих Британії.
И на этом все, спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые.
Коли ці люди відчули, що їхні права порушуються, вони прагнули відокремитися від Англії і відновити своє самоврядування. Вони прагнули зберегти права і свободи, якими вони користувалися раніше, а не радикально змінити соціальний чи економічний лад. У другій половині ХХ століття відбулося відродження вігських поглядів до революції. Двома головними протагоністами неовігізму є Бернард Бейлін, ідейний виток американської революції, та його колишній студент Гордон Вуд. І Бейлін, і Вуд розглядають революцію як соціальний політичний переворот, підкріплюючи і підтверджуючи новими ідеями. Зосередженість Бейліна на документах змальовує революцію як політичну подію, яка підживлюється дискусіями і дебатами, так само як і незадоволеннями чи умовами. Вуд більше зосереджується на соціальних перетвореннях. Він стверджує, що більшість американців хотіли мати суспільство, відмінне від європейського старого світу.
Обмежувальні традиції, такі як монархія, спадкові привілеї, соціальна ієрархія, пошана і першородство, були піддані сумніву і замінені. Американці прагнули, аби таланти, здібності та ініціативи визнавалися в суспільстві, а не родинні зв'язки, титули та привілеї. І Вуд, і Бейлін вважали американську революцію радикальною подією. Вона стала важливим кроком у розвитку цілої людської цивілізації. Наприкінці ХХ століття, зосереджуючись на класових, економічних умовах, расі, гендері та непочутих голосах, історики досліджували роль звичайних людей у розгортанні повстання. Наприклад, Джесі Леміш у книзі «Джек Тар проти Джона Була» ставить моряків у центр революційних подій 60-70-х років. Колоніальні моряки були задіяні на кількох рівнях. Вони боялися нападів британського флоту, займалися морською контрабандою та ухилялися від сплати митних зборів, а також належали до радикальних натовпів і комітетів. Проване. Геррі Неш, невідома американська революція, описує колоніальне суспільство, сповнене політичного безладу, пронизане класовими конфліктами і кероване фундаментальною недовірою до влади. До радикальних лівих належать такі історики, як Френсіс Дженнінгс і Говард Зін, які вважали американську революцію не справжньою революцією, а брехливою роботою еліт. За Зіном, Народна історія Сполучених Штатів, революція почалася як серія відповідей, спрямованих на те, щоб використати і контролювати народний гнів. Колоніальні еліти, на думку Зіна, хотіли відвернути народний гнів від колоніальних урядів і зосередити його на британцях. Зін вважає причини американської революції надуманими, штучними і керованими колоніальною аристократією. Він порівнює революцію з актом крадіжки, коли колоніальні еліти маніпулювали народними настроями, щоб відрізати частину Британської імперії для власної вигоди. Ці історики розглядають більшу частину політичної ідеології та риторики революції як порожню пропаганду. Вигуки «свобода» і «представництво» були, на їхню думку, радше вербувальними гаслами, ніж щирою обіцянкою прийдешніх змін. Конституція була прийнята на знак протесту натомість. Процес дослідження американської революції або боротьби за незалежність та становлення США як незалежної держави був сповненим протиріч, проявлення нових фактів, висновків та світопоглядів. Але, зрештою, всі історики протягом цього довготривалого процесу дослідження схилялися до однієї й тієї ж думки, що історія американської незалежності вплинула на світ кардинально, а можливо і в цілому змінила хід людської цивілізації та її розвитку.